Втомилися від нескінченних пошуків зручної та якісної пари взуття на зиму? У Розпакуй TV є новинка для вас. Дутики Панночка. Новий рівень справжнього комфорту. Взули і забули. Регульована ширина та підвищена повнота підійдуть навіть для особливих ніжок. А ціна усього від 799 гривень. Дутики Панночка – це не просто модна пара взуття, це комфорт у кожній деталі. Збільшена висота забезпечує захист від холоду навіть у сувору погоду. Утеплювач еко-хутро та непромерзаюча підошва відмінно тримають тепло до мінус 20 градусів, а верх з водовідштовхувальної плащової тканини гарантує надійний захист від бруду та дощу. А якщо у вас повні ніжки, дутики Панночка – саме те, що вам потрібно. Унікальна система регулювання ширини блискавкою дозволить підлаштувати дутики саме під ваші ніжки. Подивіться, як це просто і як зручно. А розміри до 42-го. Замовляйте просто зараз і насолоджуйтесь кожним кроком у стильному та зручному взутті. Дутики Панночка усього від 799 гривень. Телефонуйте!